В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вкотре маємо можливість після богослужіння роздумати над Святим Письмом, яке сьогодні лунало в храмі. Ми чуємо сьогодні продовження тої історії, яку чули минулої неділі, після того, як Господь чудесним способом насичує 5000 народу, а говорили минулої неділі, що це було число значно більше, бо євангелист уточнює без жінок і дітей, 5 хлібинами і 2 рибинами, він наказує своїм учням сісти в човен без нього і переплисти на інший берег Генісарецького озера чи Галилейського моря або Тиверіадського озера. Все це назви одної тієї самої водойми, а сам відпускає народ, а потому йде на гору, щоби там на самоті помолитися. Ця євангельська розповідь має чимало аспектів для повчання. Найперше, ми звертаємо увагу на те, що Господь змушує, заставляє учнів сісти в човен без нього і переплисти на інший берег без нього. Коли ми себе щось заставляємо, коли це відбувається? Коли ми не хочемо щось робити, або коли ми когось заставляємо, наприклад, дітей вчитися, що не дуже вони хочуть робити. Тобто, святі отці нам говорять і пояснюють це місце Святого Письма, то, що апостоли не хотіли бути без Христа Спасителя, не хотіли віддалятися від Нього, а бути біля свого Божественного Учителя. Але Господь, як каже інший святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст, потрохи, помалу підготовлює їх до такої великої місії, що йому ж належить в подальшому страждати, померти, воскреснути і вознестися. Тобто вони вже не будуть його постійно бачити своїми тілесними очима, і він потроху-потроху, як каже святитель Іоанн Златоуст, підготовлює їх до цієї такої великої місії, щоб вони сміливо і терпеливо переносили страждання, бо в подальшому побачимо, що з ними відбудеться на цьому морі Галилейському. Ще інша причина, дорогі во Христі, брати і сестри, чому ми бачимо саме таку ситуацію. Господь нас повчає про те, як ми маємо ставитися до тих добрих діл, які з Його ласки ми змогли зробити або комусь допомогти. Тобто добре діло Господь сотворив, Він наситив велику кількість народу чудесним способом. Так само у цьому доброму ділі допомагали йому і апостоли. Тобто ми згадаємо себе, коли ми творимо якесь добре діло чи комусь допомагаємо, у нас може бути двояке відчуття. Це залежно від нашого духовного росту, на якому щаблі наближення до Бога ми стоїмо. Коли людина далі стоїть від Бога, то вона може цими ділами добрими хвалитися. І вона може собі, знаєте, набивати таку славу і честь між людьми.
Тому одна із причин, чому Господь відпускає народ і йде на самоті помолитися, щоб оцей натовп не слідував за ним. Бо кажуть біблеїсти, ті, що вивчають Святе Письмо, що оцей натовп, а це величезне число, вони, побачивши це чудо, хотіли зробити Ісуса Христа царем. Але Він хоче уникати цієї слави і відпускає цей народ, а сам іде молитися. Це має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри, що коли ми творимо добре діло, комусь допомагаємо, ми не маємо цим пишатися або гордитися, тим більше, а маємо дякувати Богові, що ми стали знаряддям в Його руках. Кажуть сучасні богослови, чи хіба ложка буде хвалитися тим, що вона когось нагодувала, і буде казати, ось я когось нагодувала. Ні, та не ложка нагодувала. Так само і чи може скальпель хвалитися, що він когось там добре прооперував? Звичайно, ні. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми творимо добре діло, потрібно навчитися оцю славу віддавати Небесному Отцю, а не святотатно привласнювати собі. Ми цим уникнемо гордині або інших безлічі гріхів, до чого таке може нас спонукати. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, на це ми звертаємо вкотре нашу увагу. Так само Господь вчить нас, щоб ми усамітнено молилися. Ми в іншому місці Святого Письма прочитаємо, що коли ти молишся, то зайди до своєї кімнати, зачини двері і молися Отцю Небесному, що в тайні. І Отець, коли побачить таємно, воздасть тобі явно. Тобто наша молитва не має бути такою показовою, такою фарисейською молитвою, яку Господь дуже часто засуджував тих самих фарисеїв, які били себе в груди, як він каже, любили перші місця в синагогах і цілування на торжищах. Отакої молитви в нас не має бути. Ну, виключенням є те, коли ми збираємо спільно у храмі, коли ми спільно молимося. Але навіть і тут, коли людина благочестива, вона буде спокійно, благоговійно проводити оцю молитву, старатися думками не розсіюватися і молитися Богові в пустині своєї душі. Бо, знаєте, дуже багато так часто буває, що навіть коли людина в храмі, вона тілом може бути тут, а десь думками інде. Тому, щоб з нами такого не було, нам потрібно концентруватися на молитві. І чуємо, що Господь, наш Спаситель, цілу ніч молився. Тобто, знаєте, це має навчити нас до постійності і тривалості молитви. Бо наші молитви, не будемо казати, які вони, вони дуже часто короткотривалі, розсіяні, неуважні. І ось таку молитву є небезпека, що Господь не почує. Тобто, як каже блаженний Августин, якщо ти сам себе не чуєш, то як ти хочеш, щоб Господь тебе почув? Тобто ми маємо уважно ставитися відповідально до молитви. Цього теж нас сьогодні повчає Господь. Проходить певний час, період часу, ми чуємо, що Господь Підійшов до своїх учнів, він не залишив їх там на постійно, але пройшло чимало часу. Ми чуємо, що зривається вітер на цьому морі, і він, як кажуть сучасники, які бували в тих краях, що хвилі можуть сягати до 3 метрів. Напевно, коли супротивні вітри бунтують на цьому озері, то воно, певно, що не є якимось по своїх розмірах таке, як безкраїй океан, бо кажуть знавці Святого Письма і біблеїсти, і сучасники, які бачили, що воно не є таке величезне, воно приблизно 20 кілометрів довжиною, 12 кілометрів шириною і глибина 50 плюс-мінус метрів. Певно, що це не безкраїй океан, але коли на ньому бунтують супротивні вітри, то воно на нього дуже схоже. І ось щось схоже було у цій євангельській історії, про яку ми чуємо. Учні пливуть самі, без Спасителя, і коли досягають половини цього озера, то такий шторм утворюється, буря утворюється на цьому морі, і певно, що вони без нього дуже злякалися і не знали, як мають поступити. Але вкотре, повторюся, звернув увагу на ті слова святителя Іоанна Златоустого, що Господь їх підготовлював до того, щоб вони терпеливо зносили усі ті випробування, які в подальшому на їхньому земному шляху стануться. Це має навчити і нас, що коли в нас горе і біда, то ми, знаєте, як я люблю казати, що ми привикли до Бога, як каже наша народна мудрість, тривога то до Бога. І ми хочемо, немовби Господь якийсь уключатель. Нам темно, ми включили, вже світло, і вже нам допомагає. А Господь і нас учить, не тільки апостолів, а і нас учить, щоб ми ту скорботу чи якесь випробування, яке в нашому земному житті є, терпеливо і мужньо переносили. І ще що вчить, на кого маємо надію покладати? Саме на нього. Учні не мали його біля себе, бо коли б він був там, то би, напевно, йому сказали: допоможи, рятуй, так само, як Петро в подальшому каже. Але вони не мали його, і тому переживали і лякалися. Але Господь, знаючи оцю неміч людську, він не залишає їх назавжди, а іде. Як іде? Чудесним способом, іде по воді. Це свідчить про те, що він дійсно втілений Бог. І, звичайно, апостоли спершу не пізнали його. Вони подумали, що це якийсь привид, і закричали. Євангелист уточнює, коли це відбулося. У четвертій сторожі. Нам потрібно пояснити це місце, бо юдеї ділили сутку на дві частини – ніч і день, по половині. І ось на саму ніч ділили теж на 4 частини, по 3 години. Це була перша сторожа, друга сторожа, третя сторожа і четверта сторожа. Чому сторожа? Бо тому що великі міста укріплені, їх обороняли. Там були мури, там заступала сторожа, яка 3 години сторожила. І ось коли проходила, то оцю сторожу змінювали інші вояки, сторожі, які несли оцю варту, берегли місто. І ось коли ми чуємо уточнення у четвертій сторожі, тобто перед світанком, дуже довго Господь залишав їм у такій небезпеці.
І вже перед самим світанком приходить до них, і коли вони побачили його, повторюся, не пізнали, почали кричати, бо подумали, що то привид. І він каже їм: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, а якщо бути точним, то 366 разів у Святому Письмі ми знайдемо оці слова Христа Спасителя: не бійтеся. Нам саме страх заважає рухатися вперед, духовно рости і в нашому земному житті, подивімося на свій власний досвід життя. Дуже саме страх нас часто зупиняє. І це є великою помилкою. Як же нам його подолати? Страх неугодний Богові, тільки один страх йому приємний. Це страх Божий. Тобто, коли ми боїмося нашого Творця і Бога образити, обідати Його, чимось, якимось своїм недобрим вчинком прогнівити. Каже псалмопівець Давид, початок премудрості – страх Господній. Тобто саме такого страху, благоговійного перед Богом ми маємо мати. Бо, знаєте, у нашому Бозі поєднуються такі дві якості. Ми його любимо, водночас і боїмося. Сучасна людина може сказати: я кого боюся, того я любити не буду. Але саме до Бога ми маємо такі, можливо, протилежні відчуття. Ми і любимо Його, і водночас боїмося. Але боїмося, маємо не боятися зі страху, що Він нас покарає, а боятися образити Його, прогнівити якимись своїми злими вчинками. Коли побачили апостоли Спасителя, і коли Господь каже, що це я, тоді оцей апостол Петро, який був дуже емоційний, якого ми згадуємо, що він такий імпульсивний був, його дії дуже часто перешвидшували думки його. І він каже Христу Спасителю: якщо це ти, то дозволь мені піти до тебе по воді. І Господь, звичайно, міг заборонити, але дозволяє йому. І апостол Петро виконує це повеління, він виходить з цього човна і йде по воді, немовби по суші. Яке здивування! Не тільки Спаситель, не тільки їхній учитель може ходити по воді, а й людина, його учень, його апостол. Це говорить нам про те, дорогі во Христі брати і сестри, чи чули ми щось подібне. Звичайно, коли любимо життя святих, то ми можемо прочитати або згадати навіть ту саму Марію Єгипетську, яка покинула гріховне своє життя, а так духовно удосконалювалася, що досягнула такої святості, що в повітрі молилася, переходила Йордан немовби по суші. Тобто, хто старається уподібнитися до Бога, той, звичайно, може і наслідувати його діла. А ось оце повеління, дозвіл Христа Петрові іти, він дозволив йому ходити по воді. Але що ми чуємо далі?
Коли він дивився на Христа Спасителя, він ішов. Коли тільки повернув свою голову, побачив сильний вітер, великі хвилі, і тут бере верх людське. Він собі почав сумніватися, як же я? Я ж проста людина, як я можу йти по воді? І коли в серце закрався сумнів, тоді він починає тонути. Починає кричати: Господи, рятуй мене! До кого йому було волати про допомогу, якщо він бачить перед собою Спасителя? Тільки до нього. І Господь простягає йому руку, міцно ловить його і рятує його. Вони входять у човен, і буря вщухає. Але Господь звертається до нього і викриває причину, що не бурхливе море, не великі хвилі, не сильний вітер став причиною того, що він почав тонути. Він каже йому: маловіре, чому засумнівався? Напевно, ці слова, дорогі во Христі брати і сестри, не тільки до апостола Петра, а й до кожного із нас. Бо наше земне життя немовби ото бурхливе море. Ми немовби отой корабель, який прямує до благої пристані, але його дуже часто б'ють хвилі, супротивні вітри, це спокуси, які ми маємо за життя, перестороги, випробування. І дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, ми не знаємо, хто нас порятує. Ми не знаємо, що робити. Але сьогоднішня євангельська наука має навчити нас, оця історія, до кого ми маємо звертатися про допомогу. Ми маємо просити: Господи, спаси, допоможи мені, я немічний, я гину. І тоді Господь, як і апостолу Петру, простягне свою руку, і ми будемо спасені. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, які би в нашому житті не бували випробування, маємо молитися і вірити у всемогутність Божу. Чому апостол Петро, повторюся, почав тонути? Тому що в його серці закрався сумнів. Так часто буває з нами. Ми ніби і віримо, але дуже часто в своєму житті проявляємо маловірство. Бо, повторюся, дуже часто люблю повторювати, що коли в нас все добре, дуже легко вірити. А коли у нас спокуса, випробування, тоді ми теж маловіри. Ми тоді хитаємося, не знаємо, як поступити. Ми забуваємо, що Бог наш промислитель, всезнаючий Бог, і отакими незрозумілими для нас ситуаціями веде, спрямовує нас до спасіння. І маємо цілковито довіритися Йому. Коли ми будемо мати таку не тільки розумову, як кажуть сучасні богослови, віру, бо ми своїм розумом, коли щось читаємо або чуємо, то ми усвідомлюємо, що є Бог над нами, що ми без нього не можемо творити. Але цієї віри розумової замало для нашого спасіння. Потрібно ще віри серця. Тобто, коли ми до розумової віри додаємо віру серця, яка вже спонукає нас віддаватися під волю Божу. Знаєте, ми дуже часто хочемо, щоб було по-нашому, не по-божому, по-моєму, бо ми бунтуємо дуже часто проти нього і думаємо собі, що ми краще знаємо. І боїмося оцієї волі Божої. Ми себе застерігаємо від якихось небезпек.
Але коли ми потрапляємо в якусь таку невирішеність, якусь спокусу, то ми нічого не можемо зробити. Тільки до Бога потрібно волати, звертатися, як апостол Петро кричав: «Господи, рятуй, допоможи». Так маємо навчитися і ми. Щоб наша віра зміцнювалася, потрібно віддаватися на волю Божу, потрібно молитися, потрібно трудитися. І коли Господь побачить це, то Він, звичайно, і нам оту руку допомоги простягне. Я бажаю, щоб у вас найперше не було випробувань в житті, але так неможливо. Тому, коли таке прийде до вас спокуса чи випробування, або якесь лихо, щоб ви знали, до кого маєте звертатися за прикладом апостола Петра. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава.